Дитинство в голову вкладається це робота за оценки, вчитися, щоб тебе хтось похвалив. А навколо ходять люди, які заробляють якісь тачки, покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, знижеш ніхто на найомній роботі не працює. Насправді всіх або бізнес, або ось ці люди навчились десь онлайн заробляти. Але бізнес цієї гадає великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні. Ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Як ти думаєш, на найомній роботі можна почати більше заробляти? Пря yeah. думаю, що ти можна, бо ну на роботі ну як ти На... Тобі можуть якесь повишення дати чуть, чуть там пару сотень, щоб типа крошки тобі насипати, щоб ти, ти залишався на роботі, раб роботі, просто виконувачісь бізнес вести, Да? замість цього, ну що я просто зрозумів, коли я починав свій бізнес, я бачу потрібності людей. От в бізнесі, а все уходить онлайн. Повністю весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачив недостачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести соцмережі чи виставляти відео бізнесу в соціальні мережі, і вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться. Але як тільки я виконав перші роботи, з ким договорився, отримав перші гроші. Я думаю, яка фізична робота, це ходить, ви працювати, дайте мені повишення, я вашу житті зміняю на вашу роботу. Ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну, не нанімаю для цього найомних сотрудників. От. А онлайн, допустим, як у нас в контент-хаті працює. У нас є потреба нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розпосюджували українські новини в соціальних мережах і заробляли на цьому. Ну на великі там реферальні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продаває. Все, що треба навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба? Ті, хто хотіли, ті заробляти зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу далі і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову ця Робота, за оценки учиться, щоб тебе хтось похвалив. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, з них ж ніхто на найомній на роботі не працює насправді. У всіх або бізнес, коли вони наймають когось на роботу, або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну або бізнес там свій побудували. Але бізнес це руки, гадає, великий капітал. Щоб це все відкрити. А онлайн, тобто треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти. Ще, ще такої можливості, як зараз, раніше ніколи не було. Так брати заробляти з телефону в моменті, де б ти не знаходився, якій точці світу. Але тут бачу, від міркування людини залежить. Чи розуміє ця людина чи ні. Як у нас багато людей є, живуть в селах, я з повагою до села, але живуть десь в селах, ніколи не стикались ні з роботою онлайн, ні з Тіктоком, ні з інстаграмом, ні з чим. Беруть, пробують по інструкції. Діють, у них виходить, заробляють гроші. А є люди, яким ну, дуже важко це дається. Можливо, це якась вроджена штука, от авантюризм і пошук чогось нового. От ті, хто такі авантюристи і шукають щось нове, шукають нормальне життя для себе по своїм потребностям, Я думаю, ці люди, якщо просто будуть діяти і не зупинятися, вони багато доб'ються в життя. Як мінімум, закриють фінансові потреби повністю свого базового рівня. Для всіх інших нам, ну, напевно, для того і придумана робота і такі умови, бо люди на це погоджуються, на жаль. Це їх вибір.